Доброго дня, шановні студенти! Я старший викладач кафедри документних та міжкультурних комунікацій Кобюк Світлана Володимирівна. Запрошую вас до вивчення вибіркової дисципліни «Етнографія та фольклористика». Вивчаючи дисципліну, ви зможете більш глибше пізнати традиційну культуру і будете вміти застосовувати її на практиці, розширити світогляд, що сприяє формуванню національного типу вас як особистості, а набуті практичні навики пошуково-дослідницької роботи в процесі вивчення дисципліни сформує цінні орієнтири на етнічну історію та теорії етногенезу українців. Розгляньте типологію історико-етнографічного районування України та будете знати усі складові господарства і матеріальної культури, дізнаєтесь особливості духовної культури українців, будете знати історію власного родоводу та методику його дослідження. Уміло зможете орієнтуватися в особливостях матеріальної та духовної культури українців та інших етносів на території України. Здобутими уміло знаннями будете аналізувати стан культурно-побутових традицій народу та оцінювати їхню роль у житті народу. Будете знати основні теорії і концепції етносу, етногенезу та історичну основу походження і розвитку українського етносу. Будете грамотно, логічно і змістовно відтворювати вивчений матеріал, чітко і послідовно висловлювати власну думку, аргументовано презентувати оціночні твердження та використовувати набутні знання в повсякденному житті та в професійній діяльності. Будете вміти аналізувати історико-культурну спадщину українського етносу, знати основні теорії і концепції етносу та етногенезу.